Давайте будемо послухаємо, і потім будемо думати якийсь, ну, проект рішення нашого сьогодні в тому плані, що от я пропоную, наприклад, створити якусь ініціативну робочу
Галузі малої енергетики сказати.
Да, все, я тобі ще залишу камеру.
групу, правильно, те саме, щоб можна було оперативно там, щоб були як прихильники, так і противники, те саме, і
Ну, зачекай, ну проект рішення вони там зараз уйдуть, вони розійдуться. Там
Але ви
це органи всі
один
розумієте, проблема залишається
зацікавлені.
вони погодити заказчиком, понял?
тому, що ті білі плями, про які казали, це питання, що старі снипи і рибоходи.
Місяць пиши, що 1000 гектар болота. Місяць пиши.
Тобто вони якби теж в нормативній площині, якщо воно не заповнене, будуть суперечки. Тобто просто прохання до державних органів влади, щоб було воно як більше, скоріше розроблено.
У нас же є ці сніпи, правильно, у нас є.
Олена Володимирівна, так? Да?
Так.
Давайте подумаємо.
Дивіться, тут в даному випадку, тобто, ну, важко шукати, хто винуватий, хто не винуватий. Давайте відійдемо від цієї риторики.
Все, коли поїхали, треба було, ти ж розумієш.
В наших з вами спільних усіх інтересах знайти ту форму взаємовідносин, яка дозволить зняти всі, буквально всі, якісь моменти. Те, що стосується тих фактів, які ми говорили по дії інспектора, по цьому всьому ми з інспекцією розберемося все. Стосовно пропозиції внести там до законодавчих ініціатив. Ну, з урахуванням того, що, пане Олексію, до вас особисто звертаюся, тому що це ви запропонували. З урахуванням того, що говорили про мораторій, ну, вам сказали, що мораторій не встановлюється постановою Кабміну, це законодавчий рівень. Я б зорієнтував би трошки на інше. Давайте створимо, у нас є, безумовно, ці питання виникають внаслідок недосконалості нашого законодавства. Воно виникло в силу того, що воно протягом останніх років воно багато разів переписувалося, на жаль, не зовсім коректно. Ми зараз маємо таке законодавство, що можна робити майже все і не несучи на це відповідальності. Думаю, так само, як і гідропауери, так само, як і всі інші, і всі зацікавлені в тому, щоб це відбувалося нормально, цивілізовано. Щоб при цьому не страждала природа, щоб при цьому не страждали інвестори, щоб при цьому не страждала місцева громада. Ми всі в цьому зацікавлені, бо це наша земля, ми на ній живемо. Тому наша пропозиція міністерства, як ми послухали один одного, знову зафіксували нашу позицію, зрозуміло, вони залишилися незмінними. Пропонуємо просто створити ініціативну групу, міністерство візьме під собою координацію цього. Я особисто, ну, вже після своєї відпустки, я сподіваюся, воно недовго буде тримати. Ми займаємося вплотну цією діяльністю. Тобто, якщо є законодавчі ініціативи, давайте їх впроваджувати, ми тільки за. Зрозумійте, я керую відділом, який займається всіма водними ресурсами по всій Україні, і у нас тільки 5 включно зі мною. Ми у цьому відношенні ми будемо вітати будь-яку допомогу законодавчу, там, людськими ресурсами, щоб вирішувати ці проблеми, на жаль, які у нас на сьогоднішній день є.
Давайте пропозиції до СНІПів каких-то, те саме, щось придумаємо спільне.
Ця проблема виникла не сьогодні, і вона час від часу піднімається і буде підніматися.
Рибагентство має досвід, який там великі досвід має там.
Все,
І особисто я люблю так само відпочивати на Закарпатті, в Карпатах, і люблю цей край.
що я тікаю, бо мене чекають наверху.
І мені теж деякі речі неприємні. Давайте робити все цивілізовано. Ніхто не говорить про припинення там заборону будівництва, ніхто не говорить про це. Але давайте говорити про те, що кожне місце розташування має бути Виборно, зважено, з урахуванням усіх чинників.
Давайте на наступному тижні дайте кандидатури в робочу групу, наприклад, давайте так от саме.
Проблема нічого.
Давайте.
І
Якщо є якісь проекти акти, давайте
Давайте, да.
проекти актів всі давайте сюди.
подавайте на Мінприроди, ми їх розмістимо для громадського обговорення, для всебічного обговорення на сайті Мінприроди, зберемося.
І давайте з наукою сядемо, попрацюємо над цифрами, над цими вимоходами, там це саме все.
Ось в такій формі це буде нормально цивілізовано.
Ну, тобто, я перепрошую, тобто висновок такий, що свої пропозиції до врегулювання, тобто ми всі згодні, що є проблема викликана передусім недосконалістю законодавства, не повністю.
Ми про це говорили з самого початку.
По-друге, ми пропонуємо кандидатури до робочої групи, і ми куди їх надсилаємо, ці кандидатури?
На.
Надсилайте нам, надсилайте на міністерство, надсилайте на відділ в електронному вигляді ви можете.
І третє, ті проекти нормативних актів, які у нас є, ми також так само надсилаємо.
Безумовно.
Ну, прекрасно.
Ну, ми таке саме і зверталися в першому нашому листі ще в березні
Стосовно проєктів актів,
Да, в принципі.
цього року.
Ми ж реагували на всі ці листи, ми наради проводили на всю діяльність.
Так, все, до зустрічі, що ж там комісія.
Так, давайте, бо що саме підніму зараз.
Я перепрошую, бо там телефонують зверху, там ще.
Давайте. А до цього часу я буду рекомендувати керівництву написати ще одного листа про мораторій все-таки на будівництво зараз, доки не буде винесено якогось там цивілізованого шляху. Я не кажу там про знесення, там про все те саме, хоча прокуратура вже по п'яти об'єктах працює.
Ну, якщо працюють,
Тобто ви опять кажете про мораторій на
Ні, я просто в тому плані, що припинити без, ну, нове будівництво.
ну, мораторій як такого.
Я не кажу про те, що там.
ну якщо є будівництво без жодних порушень, ну все є, будують нормально. Ну, то,
Тобто навіщо вводити мораторій?
Я ж не кажу.
так, навіщо є ж діюче будівництво, де нема жодних.
Навіщо із одної його двох ГЕС якихось вводити мораторій ставалася справа в Україні?
Ми говоримо одне, вертаємося до другого.
Дивіться.
Ну так, тобто
Ви ж розумієте, що ви зараз вводите
Ну, є
давайте ви.
мораторій тут,
конкретно два об'єкти, де зараз ведуться будівництво з протестом місцевого населення.
От, колеги, давайте так.
Да.
От,
По конкретно.
Давайте хоча б по цих об'єктах. Дайте три об'єкта.
Та хоча б по цих об'єктах припинити.
Ну, ви приймаєте зараз з точки зору, є пропозиція, ви вже її приймаєте вже по двох об'єктах. Місцеве населення, знову ж, є певна сформульована там інформаційне поле, вислухайте другу сторону, куди ж ви вже приймаєте?
Ви про ці самі об'єкти кажете?
Про ці самі об'єкти, про які ви вже погодились прийняти мораторій. На попередньому засіданні відбувалося те саме. Емоційний виступ однієї сторони, вже перший заступник міністра почав виносити рішення, потім згадали про другу сторону, вислухали, відмотали назад. Давайте так трошки по-українськи перестанемо робити. Є європейські якісь принципи і підходи. По двох об'єктах, які були, погоджується фінансувати нас півтора роки розглядав Європейський банк реконструкції і розвитку. Його фахівці досліджували екологічну частину і соціальну. Приїжджали на місце на майданчик. Я кажу, дивіться, в нас є проблема в тому, що проведені були соціальні громадські слухання, на підставі яких почався процес. Півроку йде будівництво, з'являється ініціативна група з села, що нижче, і виказує протест. Що робити з проектом? Він каже, ви знаєте, завжди буде хтось, хто проти. Має бути, перше, врахований громадський інтерес, і друге, групи, які відчувають вплив від проекту. Якщо село знаходиться нижче за течією, в якому проживає 150 чоловік, і село, в якому будується станція 450 чоловік, по якому отримані попередньо проведені громадські слухання, півроку йде будівництво, а потім село нижче течії приходить і перекриває додаткові дороги в незаконний абсолютно спосіб, І зараз на цьому фоні ви вже погоджуєтеся виносити мораторій.
Вибачаюсь, було два громадських слухань в селі Голошино.
Я закінчу думку. Питання, ті люди, які підпадають під вплив проекту, це безпосередньо навіть не вся громада села Голошина, це європейські практики і норми. То окремо навіть проводяться слухання з 4-5 хат, які знаходяться в ареалі будівництва. Тому давайте знову не звалювати все вкупу і приймати знову мораторій. Нема в Україні практик, давай дивитися, як роблять, які існують міжнародні, найкращі практики, на основі них приймати рішення. Не треба голосно закинути щось, прийняти рішення, ввести мораторій. В 2012 році вже Вишиванюк ввів мораторій. Те, що каже наші опоненти, що минула їх влада не чула. Чула, прекрасно. Ввели мораторій, рік ми стояли, незаконний мораторій. Мораторій місцевий з наказом губернатора. Почекайте, ми зараз повернемося знову в ручне управління всіх процесів. Є законодавче поле. Давайте приймемо рішення, що ми перш за все діємо в законодавчому полі.
Так нема законодавчого поля.
Скажіть, ні,
Почекайте, як нема? В Україні воно може
Є дозвільна система.
Ну зачекайте, було два слухання в селі Голошино нових, в травні і в
недосконало, воно може бути недосконале.
зачекайте,
червні місяці.
За участі громади, яка не має відношення до села Голошина.
давайте, пане Антоне, я особисто до вас хочу звернути на вас увагу, намагайтесь дослухатися до мене. Місцева громада не може, навіть одного села, ні двох, ні трьох, не може монополізувати, скажімо, всю річку в цілому по всій її протяжності. Вам слід враховувати так чи інакше, подобається чи не подобається, чи вам подобається чи не подобається, слід, якщо з'явилася ініціативна група нижче села по течії, це природно, тому що вони будуть пити ту воду і будуть ловити ту рибу, яка буде текти.
Так, йде заклик про те, що якість води псується, і на цьому робиться основний акцент.
Ні. Зачекайте, дослухайте мене, будь ласка, і
На якій основі це робиться?
Так я перепрошую, коротка ремарка.
дочекайтеся. Якщо
Який закид був, що вода ця йде до обласного центру Чернівці, і навіть чернівецькі мешканці будуть пити воду, яка буде зіпсована.
навіть якщо
Це наукове обґрунтування?
так, то ви маєте якісь довести аргументи, які б сказали, що ні.
Ровно хочеш пити.
Зараз я вам зрозуміти одну річ. Ну, все ж таки ми йдемо про те, щоб все ж таки більше повноважень дати на місцевий рівень, це одна з стратегій держави.
Безперечно.
Якщо є ініціативна, хай їх буде там 10 чоловік, має бути врахована в будь-якому випадку думка, має бути знайдений компроміс. Не можна сказати так, що от є ось 450 чоловік, вони переконали тих. От із-за того у нас і в державі такі, у нас зараз скиди відбуваються. Той, хто зверху по течії річки, скидає більше, а той, хто знизу, все це, вибачте, забруднення споживає.
Так ми ж не скидаємо. Ви
У нас цілі
Є порядок
припиніть.
міста мільйонні такі по
проведення слухань.
Скажіть, будь ласка, ну про яке забруднення йде від малих ГЕС?
такому принципу.
От ви мені скажіть, от зараз ми обговорюємо
Ну давай, ну якщо немає
Я зараз...
основний...
забруднення, так, ну так доводьте, давайте
Зачекайте, зачекайте. Зачекайте,
Так питання.
призупинити зараз.
зупиніться, Документи. Я знаю.
Якщо у вас все так добре, чому ви
Да, конечно, мы просто.
Петре, зачекай, зачекай.
боїтеся перевірити це все?
Ми боїмося.
Зупинити? Якщо у вас все добре, поясніть, якщо у вас все добре, чому ви не хочете от на місяць зупинили, все перевірили, далі продовжили?
Я вас прошу, спокійніше, спокійніше, спокійніше,
Зачекай, зачекай.
Зачем останавливать?
спокійніше, бо завтра ви зупините ще когось, просто так щось сказавши, якесь гасло. Це неправильно, це незаконний підхід.
От ви поїдьте в село Волошине, всі ці громаді знову розповідайте це.
Ну, знаєте, закони не
Ну, там, звичайно, Михайло
Короче, треба утворити робочу групу, виїхати на місце, подивитися, тому що я їх не бачив.
Вже була робоча група, голова Верховинської РДА, голова Верховинської райради. Ну це не те, що там 150
І вони всі.
Давайте
мешканців якогось маленького села.
Ну, дійсно, вони проти цього.
дуже багато вже дійсно витрачаємо часу.
Місцева влада проти будівництва.
Місцева влада підтримувалась повністю мешканців.
Місцева влада – це є позиція конкретної людини, яка протягом нас, а кампанія з'явилася в 11-12 році. Що відбулося? Активісти, пройшовшись по основним місцям, де планувалось будівництво ГЕС, створили, скажімо так, негативне сприйняття проєктів в принципі. В принципі, громади. І серед цієї громади ідентифіковано конкретні активісти, знову ж, 5-10 чоловік, які висловлюють дуже гучно, там, знімають на відео, розповсюджують матеріали, і таким чином іде цілеспрямована кампанія по дискредитації в принципі проєктів Малих ГЕС. Це про те, що ми говоримо з 11-го чи з якого року? З 12-го року. Пані Тимочко розповідала про те, що буде створено дві греблі висотою 5 метрів з об'ємом води по 50-70 тисяч кубометрів. Під час паводку це все знесе. Про що ви говорите? Під час паводку проходить 1000 кубометрів в секунду там. І навпаки, створені басейни, вони їх гасять і амортизують.
не амортизують.
В нас йде один факт не підтверджений науково, другий факт не підтверджений науково. Зато по рибам все викладено чітко. Якщо все викладаємо аргументовано і доведено, давайте все, під все підведемо науку, фахові висновки і крапка. Псується якість води.
Ми з самого початку пропонували.
Ми встановлюємо, секунду, я закінчу думку. Встановлюється устаткування виробництва спільне підприємство Чехія-Німеччина або колеги Австрія, в яких, на відміну від багатьох існуючих, є екологічний сертифікат міжнародний. Яким чином забруднюється вода? Про це приходять люди, ми кажемо, ми проти, бо ви забрудните воду. Ми кажемо, як? Пройде через турбіну. Та кажемо, ми турбіну ставимо екологічно чисту. Не хвилює, от нам сказали, людям створений стереотип, ведеться спланована кампанія, а ми намагаємося в цивілізований спосіб знаходити, давайте тоді всі чесно грати один по відношенню до одного. Закиди, обвинувачення неаргументовані, чого ви брешете, ми зникаємо на камеру, мені задають питання, чого я брешу. Не розбираються, які юридичні документи під цим лежать, не дивляться, що проведене дослідження по річці Білий Черемош, якщо ми скажемо, останні дослідження по рибі проводилися по кількісному складу і видовому риб 20 років тому назад. В державі немає коштів. В державі немає коштів.
В держави немає коштів. Ми за власний кошт, за рекомендацією Європейського банку реконструкції і розвитку, найнявши Інститут гідробіології Національної академії наук, не ТОВ і не ПП якесь, провели дослідження протягом 8 місяців. Знову не відбудувалося будівництво. Ми маємо дозвіл з 11-го року, почали будуватися на початку 14-го. 3 роки ми ведемо роботи. Ми провели дослідження наземної флори і фауни. Візьміть матеріали, подивіться, розберіться, не треба просто голослівно закидувати.
Ну ми ж виступаємо за цивілізовано. Призупинили будівництво, приїхала комісія через 2 тижні, розговорила з усіма, приїхала комісія, в яку ваші
Розберіться, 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 ви звинувачуєте.
Головне,
люди включені, наші, ви виступили перед громадою села, ми виступили, науковці прийдуть, все.
але не треба це робити методом толпи.
Це цивілізований спосіб.
Якщо є висновки, якщо є дослідження, то які можуть бути ще... Це тільки
Я пояснюю, зараз громада села перекрила дорогу. Цивілізований спосіб – це взяти, зустрітися і врахувати всі інтереси.
Не треба її підбурювати.
А зараз ви просто, Антон, пане Антон, ви кажете про цивілізований спосіб, а ви просто ігноруєте повністю громаду села.
Мовою шантажу ніхто не буде спілкуватися. Мова шантажу не працює.
Це все зрозуміло. Давайте так.
Не треба робити це методом толпи.
Пане Антоне, це, я так розумію, безпосередньо вас стосується і вас, пані Олено. Давайте ну, якщо є таке з однієї сторони, спробуйте щось зустрічне з свого боку на...
Ну, ми діємо в законодавчому полі. Ми не можемо голослівно робити заяви не підтверджені. На жаль, ми не можемо діяти цими методами.
Я не про те вам говорю. Ви говорили про якісь інформаційні кампанії, які там організовуються цілеспрямовано.
Що...
Зробіть таку саму інформаційну кампанію, попрацюйте з людьми.
Ну,
Ви не можете, ніхто з нас, ні ви, ні ми, ні не
розумієте? Наш принцип такий. Ми займаємося своєю, те, що називається, ключовою активністю.
своєю справою. Те, що ми вміємо робити.
Ми не отримаємо гранти, на які ми наймаємо людей вести піар-кампанію.
Давайте від звинувачень там грантоотримання, та це все, це не конструктивно.
Так це не наша діяльність.
Давайте
Діяльність людей – це піар-кампанія. Наша діяльність – це будівництво і інвестування.
зрозумієте, зараз на сьогоднішній...
Пане Антон, ні я, ні Олексій жодного гранту на ГЕС не мають. Це, ну, якесь дивне звинувачення.
Зачекайте, зачекайте, тихіше.
У мене, а можна я одне питання не по мові?
Можна, не можна.
Ні, можна, можна, що ж, ні, да.
Можна я узурпую право своє як головуючого цього засідання для того, щоб зараз спробувати завершити його і якось конструктивно розмовляти.
Мені можете задавати, будь ласка, питання.
Давайте так. Усі ми погодилися на те, що ми створимо ініціативну групу для того, щоб врегулювати шляхи подальшого цього плану. Я пропоную від вас визначити кількох осіб, від вас кількох осіб визначити, ну, щоб не створювати дуже велику, тому що ми знову не знайдемо ніякого конструктиву і будемо обмінюватися перепалками і все таке інше. До вас я просто звертаюся, якщо виникають проблеми, їх треба вирішувати, це ж насамперед в ваших інтересах, навіть якщо виникають такі проблеми, як ці. Є два об'єкти, знайдіть спосіб договоритися, ми, ну, готові забезпечити, скажімо, свою площадку для того, щоб розглянути і виявити, ну, поговорити і якось оцінити зі своєї точки зору.
Вирішити питання. Зрозуміло, так і будемо робити. Добре.
Да.
Зробіть це просто. Це буде вам цікаво.
Ми це сам пропонували, що в березні місяці.
І мені здається, це буде Чекаємо від вас пропозиції.
Да, ви хотіли мені питання задати?
Мені дуже цікаво це питання.
Політика.
Все, давай, щасливо.
Я ж кажу, Андрій, що станція до Кирибоходу я да, вийду просто. Зараз, чуєш, ні, мені просто в департамент треба підніматися далі. Я зараз буду бігти знову.
А де там хто записував?
Ой, я не знаю, кудись туди передавав, мене немає. А вон він, здається, чи десь там.
Мені скажіть, будь ласка, чому немає жодного розголосу, жодної інформації?
Да.
Навіть, ну я не знаю, може, я щось знайшла в інтернеті, але я просто знаю від місцевих про будівництво значного водосховища для Буковелю.
Да.
Ніхто не протестує, кілометр водосховища в горах.
По Буковелю протестували проти того, що вони хотіли розширитися на заповідник Горгани.
Вже його побудували.
Це ж вони збиралися будувати.
Його вже побудували.
Ні, ви знаєте, ні, я кажу, проти чого я конкретно по Буковелю.
Я вам кажу, його побудували вже кілометр, воно порожнє.
Буковель, якщо ви знаєте, збирався проти Олімпіаду в Карпатах, правильно? Збирався проти. Під цю Олімпіаду під Буковель збирався розширити на заповідник Горгани. По цьому особисто я писав листи.
Ні, ні, ні.
А, да, камеру, ой, да.
Ні.
Це Олексія просто.